F P V, які суттєво вплинули на картину поля бою в дві тисячі двадцять третьому році і продовжують бути надважливою складовою і сьогодні. Про цю важливість вказує навіть той факт, що бригади створюють свої школи операторів дронів, зокрема, третя окрема штурмова бригада, яка відкриває таку школу в нашому місті уже наступного понеділка. Будемо говорити про те, як бійці цієї бригади готують нових операторів дронів, що потрібно знати для того, щоб стати таким оператором, і наскільки це важливо для сучасної війни. У нашій студії Ілля Рак, керівник школи дронів від третьої окремої штурмової бригади «Kill House» у Львові. Ілля, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Дякую, що запросили.
У вас діє така школа або цілий, як ви це називаєте, F P V-хаб у Києві. Також, якщо не помиляюся, в Одесі та Черкасах, тепер і у Львові. І якщо коротко, то розкажіть про історію створення і взагалі навіщо бригаді окрема школа дронів. Є ж Б З В П, є навчальні центри, є навчання безпосередньо в бригаді, а тут школа. Для чого?
Безпосередньо Б З В П в себе включає узагальнені, так сказати, навички піхотинця, які має знати безпосередньо боєць. І більшим нахилом ми надали до F P V-дронів, тому що вони саме проявили себе як ефективний засіб ураження, як техніки, так і ворожої піхоти. І найголовніше, воно збереж-, зберігає житті операторів, котрі їх використовують. Метою цього було безпосередньо те, що наш ворог переважає нас в чисельності, наших людей треба берегти, і таким чином ми намагаємося зрівняти нас на полі бою.
Ви називаєте свою школу F P V-хабом. Що ви вкладаєте в ці слова, в цю назву?
Насправді вже створилося достатньо велике ком'юніті за той час існування нашої школи. І ми, окрім того, що навчаємо наших студентів, ми надаємо їм базові навички і як інженерні, так і пілота. І в подальшому ми просто не, не, не прощаємося з нашими студентами, ми допомагаємо їм освоїти більше навичок, вдосконалити свої вже набуті. І, в принципі, комунікуємо для подальших їх рухів в житті, тому що деякі не знають, до якого підрозділу піти, або знайомляться з новими людьми, котрі їх потім направляють до лав Збройних сил, чи то виробництва, чи то розробників, які також присутні в нашому хабі, в нашому ком'юніті. І це достатньо дружнє середовище, в якому всі між собою комунікують на, на одному рівні. Немає такого, що там хтось когось пригнічує чи ще якось. Ми всі рівні.
А скільки людей вже пройшло такі курси, якщо ви володієте картиною по Україні?
На зараз статистика складає близько двох тисяч студентів. Це за той проміжок трохи більше, ніж півроку, як школа існує.
Як стартував перший F P V-хаб в Києві?
Так.
Дві тисячі – це велике число, насправді. А це курси і для цивільних, і для військових. Ви не робите різниці.
Е, ні. Ми саме створюємо таке середовище, в якому можуть перебувати як цивільні, котрі взагалі не були якось дотичні до військової справи, чи то до справи з дронами. Розробники, котрі, наприклад, займалися тільки інженерією і розробляли їх. Ми надаємо їм навички пілотів і знайомимо також з людьми. І безпосередньо військові інших підрозділів, котрі приходять до нас на навчання, і наших безпосередньо бригади. От, де всі комунікують, всі спілкуються і знаходять собі нових побратимів. Можливо, знаходять навіть для себе командирів.
Чи є такі випадки, випадки, коли з інших підрозділів, інших бригад приходили до вас на навчання, оскільки я розумію, що це достатньо складна бюрократична процедура з направленнями, з отриманнями сертифікатів і так далі?
Так, ми достатньо багато роботи вклали в цей процес, що заслужило нашого, нашої репутації. І так, командири інших підрозділів відсилають до нас своїх бійців для здобуття цих навичок, тому що вони вже переконані на своєму досвіді, тому що ці самі ж командири проходили вже у нас навчання, досягли вже, так сказати, чинів.
Угу.
І володіючи таким багажем знань, вони знають, куди відправити свого бійця.
Є е, у Львові, навіть у Львові є курси для операторів Б П Л А, які проводять бойові бригади, але вони одразу зазначають, що цивільних ми не навчаємо. Або тих людей, які не готові в перспективі стати бійцями нашого підрозділу, ми не навчаємо. Бо нема сенсу навчати цивільних людей, які потім підуть собі жити своє мирне життя. Чому ви вкладаєте і в цивільних людей також? Чи є в цьому сенс?
Е, насправді я не розділяю такої думки, так як до дві тисячі двадцять другого року існувало у нас, існував у нас такий проєкт, як «Не панікуй, готуйся», в якому ми реалізовували навчання саме цивільних в тому напрямку, який їм би в цивільному житті, наприклад, здавалося б, не знадобився.
Угу.
Хоча дві тисячі двадцять другий рік показав інше.
Казав, що зовсім по-іншому все так.
Так, тому що той самий військовий – це вчорашній цивільний. І той самий менеджер, бариста, він може освоїти будь-які навички, які йому так чи інакше знадобляться. Війна у нас триває на зараз вже одинадцять років. І
Скільки ще протриває, ніхто не знає, насправді.
скільки вона ще протриває і хто буде воювати, от, треба бути готовим.
І хто буде завтра, так. Так. Погоджуюсь з вами абсолютно. Хто до вас звертається? Чи можете ви провести такий соціальний зріз? Чи це чоловіки, жінки старшого віку, молодшого віку? Хто ці люди, які бажають освоїти ці курси?
Е, насправді школа насичена багатим різноманіттям. Е, переважною кількістю це є програмісти, айтішники, котрі більш такі е, інтроверти, більш посидючі. Але зустрічаються як водії <laughs> фур, є менеджери, кажу, баріста приходив, представники мистецтва, навіть школярі.
Угу. Коли вони приходять, що вони говорять? Яка їхня мотивація? Ви їх запитуєте, а навіщо тобі це знати, що вони вам кажуть?
Всі націлені на те, щоб допомогти армії, допомогти нашій великій справі і покращити свої навички. Або взагалі спробувати, що воно таке є. У нас це достатньо, так сказати, роз-, розжовано подається, що м- поза книжкою ми йдемо. Ми даємо інформацію в такій формі, що звичайна людина з звичайним багажем знань, не технічним, розуміє те, що ми пояснюємо.
Власне, до самого наповнення курсів, курсів ми зараз підійдемо, але я так розумію, що курси у вас платні. Ціна є на сайті, там від шести до дев'яти тисяч гривень, якщо я не помиляюся, в залежності від вечірнього чи денного курсу. Можете мене поправ-, виправити.
Трошки поправлю, вартість курсу вісім тисяч,
Угу.
для учасників бойових дій чотири.
Угу. На що йдуть ці гроші, хто їх збирає і як витрачає?
Ми втрачаємо це безпосередньо на потреби бригади.
Угу.
Це, можна сказати, такі збори, в яких люди отримують за свій донат бригаді навички.
Угу.
Навички і дуже приємне ком'юніті.
Власне, що входить в курси? Які є курси і що входить в них? Що ви е, даєте людям за шість днів і за дев'ять днів?
Е, Програма складена так, що людина отримує той самий багаж знань, як і при денній, так і при вечірній формі навчання. Вечірня форма навчання у нас, в принципі, створена для того, щоб людина могла сумістити е, свої буденні зайнятості, так, або це робота, або це навчання, або якісь власні справи, що у них тільки вечір вільний.
З роботи або навчання.
Е, Курс насичений як інженерією, що людина ніколи не, не паяла, не тримала паяльник в руках, вона навчиться це робити, зрозуміє, як влаштовані дрони, як м, їм протидіяти, чим воно протидіє, всі принципи польотів. І найголовніше – це більша частина навчання – це польоти, практичні заняття.
Угу. Для того, щоб освоїти е, практичну частину польоти, е, в Києві побудований цілий лабіринт, наскільки я знаю, з різними, з різними обмеженнями, з різними поворотами, для того, щоб людина могла навчитися оперувати дроном в складних, наближених до бойових умов. Як це тут у Львові?
Ми реалізували таке саме.
Угу. Тобто це справді достатньо велике приміщення, де можна попробувати в будь-яких речах.
Так, так.
Багато хто думає, що стати оператором F P V дрона дуже просто. Варто просто одягнути шолом, взяти в руки джойстики і полетіли. Що має знати людина, щоб ви сказали, що ну, ти пройшов курс на п'ятірку або на дванадцять балів, чи на сто балів, з вищою оцінкою, скажімо так.
У нас є визначений перелік е, іспитів, які людина має здати на симулятори, аби отримати доступ до практичних занять на дроні фізичному. Е, коли вона їх складає, ми допускаємо її до польотів. Е, ці вправи розповсюджені, ці вправи взяті від бойових, від бойового досвіду нашого.
Угу.
І саме ці вправи застосовуються на полі бою.
Угу.
Тому ми їх вимагаємо складати.
Чи можете ви навести приклади, що повинен знати оператор дрона для того, щоб скласти іспит у вас?
Насправді, всю фізику польоту, як дрон рухається відповідно команд джойстика і з чого він побудований. Все інше ми надамо, все інше ми пояснимо.
Угу. А, є такий стереотип або міф, а можливо і не міф, що ті люди, особливо молоді люди, які звикли грати в комп'ютерні ігри, вони легше надаються до того, щоб стати оператором F P V. І навпаки, люди, які ніколи не сиділи за комп'ютером, їм це складніше зробити. Чи правда це?
Є деяка правда в цьому, так як є важливим аспектом те, що задіюється мікромоторика пальців, саме кінчики пальців.
Угу.
Це саме ті команди, котрі передаються на дрон. Кожен маленький рух – це рух дрона. От. І джойстики – це Достатньо хороша альтернатива пульту керування.
Угу. Чи є люди, які от не народилися для того, щоб бути оператором дрону, які приходять, одягають окуляри і не, не можуть, щоб не робити без практики, без нічого?
Е, Немає такого, народилося чи не народилося. В моєму розумінні, що кожен може навчитися тому, аби було бажання.
Угу.
Я отримував там раніше взагалі освіту піаніста, тому так, я закінчив музичну школу, тому я думаю, якщо я освоїв дрон, то будь-хто зможе.
Ви піаніст за освітою. Ми перед ефіром говорили, що ви були штурмовиком в третій штурмовій. І якщо можна, трошки коротко про вашу історію, як піаніст став штурмовиком в штурмовій бригаді.
Е, насправді, я був давно до, залучений до руху Азовського, був в складі Центурії до двадцяти...
Угу. Це молодіжна організація третьої штурмової.
Так, так. Е, в якій ми здобували навики. Е, також брав участь в такому проєкті, як «Не панікуй, готуйся». І стати штурмовиком не так просто, насправді. Мені здається, це складніше навіть, ніж дронщиком.
Дуже багатьох людей, які є зараз малодотичними до військової тематики, мабуть, враження прямо протилежне, що достатньо тільки потрапити в бус Т Ц К і через військкомат, і навчальний центр, і ось ти вже з автоматом штурмуєш посадку. То чому ви кажете, що бути штурмовиком не так просто?
Ну, тому що це професія, котра включає в себе дуже широкий аспект. В нашій бригаді це не так, тому що доки людина стане штурмовиком, вона проходить дуже довгий період навчання. В періоді цього навчання вона може пройти також нашу школу безпосередньо.
Угу.
І зрозуміти, як протидіяти тим самим ворожим F P V-дронам, котрі летять на нього. І розуміти, як воно все влаштовано. Тому що насичення просто навчання наших штурмовиків – це великий обсяг роботи наших сержантів.
Як протидіяти дрону? Насправді, тому що ми бачимо відео з телеграм-каналів, з пабліків е, українських, як українські оператори дронів атакують росіян, чи вже тепер не лише росіян, на території Курської області. Ну і складається таке враження, що протидіяти F P V-дрону з умілим оператором практично неможливо.
На зараз сучасні реалії зводяться до того, що це все важче і важче робиться, як і нашій стороні, так і ворожій. Тому що до Мовно, там, двадцять третього року F P V-дрони, наприклад, літали на радіозв'язку. Це було можливо глушити радіоелектронною боротьбою, засобами РЕБ, котрі можна було локально поставити на авто, на бліндаж і так далі. Там використання оптоволокна, розповсюдження використання оптоволокна, це унеможливлює, тому що радіоелектронного зв'язку не відбувається з дроном, зв'язок передається безпосередньо через оптоволокно, як через кабель. Тому протидія дрону все важче і важче.
Власне, як змінюється ця сфера, адже F P V з'явилися, якщо не помиляюся, на початку двадцять третього року або в кінці двадцять другого року, і зараз вони переживають певну еволюцію, як їхня конструктивна начинка, так і способи їхнього застосування. Чи можете ви описати, що змінилося в порівнянні з двадцять третім роком до сьогодні, до початку двадцять п'ятого року?
Дуже багато. Це дуже великий обсяг інформації, насправді. І сказати, що воно змінилося і зупинилося, ні. Я можу сказати просто про інтенсивність змін.
Угу.
Якщо, наприклад, того ж самого не двадцять третього, а двадцять другого року, коли вже використовували F P V-дрони, інтенсивність оновлення якихось технологій була там півроку-рік. Тобто ж у нас був запас часу. На зараз це до півроку, може за три місяці виходити щось нове, щось на кшталт того ж самого оптоволокна,
Угу.
у, у дешеве зменшення вартості самого дрона, відповідно збільшення їх кількості на ділянці. І це все складно.
Угу. А як щодо е, ройового управління дронами і як щодо дронів-маток, тобто це великих вантажних дронів, які несуть кілька F P V-дронів, збільшуючи таким чином радіус дії і дальність польоту.
Угу.
Чи враховуєте ви це у своїй школі, що такі м-, можливі перспективи розвитку?
Це додаткова інформація, котру людина отримує, коли просто долучається до ком'юніті. Ми про це все спілкуємося.
Угу.
Ми спілкуємося також з розробниками цього штучного інтелекту, там машинний зір, купа виробників і розробників, котрі працюють з донаведенням, коли, наприклад, коли долітає F P V-дрон до цілі, вже
Не потребуючи радіосигналу, навіть якщо його заглушить, він все одно розпізнає ціль.
та, та, так, радіосигнал вже відпадає, так, і оператор вже не передає ніяких сигналів, і дрон вже сам розуміє, наприклад, як йому довести до цілі.
Як далеко ми от зараз, на початку двадцять п'ятого року, до масового застосування оцього машинного зору? Тому що РЕБ на лінії бойового зіткнення – це величезна проблема насправді. І можемо прийти до такого моменту, коли, ну, якщо не буде подоланий цей бар'єр у вигляді РЕБу, то і потреба в F P V-дронах відпаде, тому що все буде глушитися.
Насправді все залежить від людей. Наскільки вони долучені до цієї справи, наскільки більше розумних людей приймають в цьому участь.
Угу.
Тому що нас не стає більше, навпаки, просто ті, хто волонтерили, наприклад, в двадцять другому році, вони вже на фронті, їх треба міняти і тут.
Угу.
І ті, хто на фронті, теж треба міняти. Тому що йде така циклічність, коли людина стає волонтером, потрапляє в військо, отримує поранення, повертається на цивільне життя.
І допомагає, воно всі, все одно залишається в ком'юніті, як ви говорите, так.
Так. Він допомагає, але вже не на всі ті сто відсотків, котрі були до поранення, тому що йому потрібно займатися і лікуванням.
Частина слухачів ваших курсів, ви їх, до речі, називаєте слухачами, чи курсантами, чи учнями, чи як ви їх називаєте?
Учні, студенти.
Частина ваших студентів має можливість стати бійцем, власне, третьої штурмової і, власне, оператором F P V-дрону. Чи можете ви описати цей шлях? От якщо людина приходить до вас і каже, я хочу навчитись у вас керувати дроном для того, щоб пізніше стати оператором дрону або там в третій штурмовій. Як відбувається цей шлях у нього?
Так, дуже багато прецедентів було, коли саме за нашою рекомендацією забирали командири собі спеціалістів. Був навіть прецедент з дівчинкою, котра дуже хотіла бути якби в бригаді, і ми допомогли їй знайти місце. І зарекомендували її як гарного інженера. Вона показала спочатку у нас в школі, як вона допомагає і взагалі, що вона робить. З нею провели визначену кількість співбесід, вона пройшла всі перевірки і потрапила до бригади.
Як це відбувається зараз у вас в третій штурмовій? Нещодавно були прийняті зміни до законодавства, які дозволяють бригадам напряму рекрутувати добровольців в обхід системи територіальних центрів комплектації. Чи працює це у вас і у вашій школі в тому числі? Чи можна зі школи прямо підписати контракт і потрапити до третьої штурмової?
Прямо зі школи неможливо, так як ми займаємося саме підготовкою. Ми...
Ну, безумовно, так. Є ж рекрутинговий центр третьої штурмової, який також знаходиться у Львові, але, власне, ви можете скерувати.
Так. Так, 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 так. Ми рекомендуємо, скеровуємо, знайомимо з людьми, знайомимо з командиром. Командир безпосередньо там підрозділу приїжджає, бачить людину, знайомиться. Ця ж людина вже пройшла рекрутинг і подальші дії за командиром.
Угу. Що би ви порадили людям вчити або чи можливо тренуватися ще до вашої школи самостійно? Чи можливо це зробити і чи варто це робити?
Звичайно, чим людина більш підготовлена вже до етапу здобуття там, навичку пілотування, тим краще. Це дуже просто зробити, скачавши собі там на ноутбук програму там Liftoff, це симулятор польотів, взяти пульт там за тисячу, за дві тисячі гривень і пробувати вже самостійно літати.
Угу. Наскільки це е, е, відповідає реаліям або принаймні відповідає професійному устаткуванню, якому, на якому навчаються у вашій, у вашій школі, наприклад?
М, Відсотків так на вісімдесят це симулятор відповідає до польотів і фізики польоту дрона в реальному житті.
Угу. Які є протипоказання для оператора дрону? Чи було таке, що ви до вас приходила людина і ви казали, ні, краще чимось іншим займися?
Е, Ні, насправді у нас були складні випадки, коли людина не могла скласти іспит, е, наприклад, по кі-, по завершенню тижня.
Угу.
Для таких випадків ми створили перездачі. Людина буде перездавати стільки разів, скільки їй захочеться, доки вона не складе іспит.
Чи є обмеження по віку?
Ні.
Знову ж таки, це питання неформальне, тобто ми не приймаємо людей там старше п'ятдесяти, так? А власне, з вашого досвіду, чи людям старшого віку складніше бути операторами?
Е, Стосовно обмеження по віку, підлітки до вісімнадцяти років можуть навчатися з дозволу батьків у нас.
Угу.
Е, Стосовно крайньої відмітки віку, немає такої позначки, тому що був, е, також випадок на школі, коли до нас прийшов студент, п'ятдесят чотири роки, здається, так. Е, І ми його навчили.
А, і останнє запитання.
Але важко.
В понеділок офіційне відкриття школи у Львові. Як вас знайти?
Е, Ви можете сконтактувати з нами за номером на сайті, е, де отримаєте повну інформацію стосовно координації руху.
Ілля Рак, керівник школи дронів від третьої окремої штурмової бригади «Kill House» у Львові, яка відкривається цього понеділка, був гостем цієї частини нашого ефіру. Ілля, дякую за те, що ви робите для наближення нашої перемоги, та дякую за цю розмову.
Дякую.